Всім привіт! Ви на ютуб-каналі «Жіноче ком'юніті» з Наталі Мичковською.
І дядя Жора тут.
Тут ви отримаєте багато корисної, найголовніше перевіреної інформації від справжніх професіоналів своєї справи.
Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки і дзвіночок. Жіноче ком'юніті для вас, дівчатка. Наталі Мичковська, дайте шуму!
Дуже хвилююсь, дівчата. Всім привіт, по-перше. Рада вас всіх бачити. Це дуже приємно, що ви всі прийшли послухати мене. Будемо говорити про що? Будемо говорити про правильне харчування, будете задавати мені питання. Мій шлях ви вже на минулому ком'юніті, ми, в принципі, з вами говорили, та й в Інстаграм ви все бачите. Харчування в умовах життя великого міста. З чого починати, дівчата? Оце саме просте – аналіз. Але аналіз ми робимо не вранці, коли через півгодини треба вже дитина має бути в школі, а ви думаєте, чим мені поснідати? Бо ж Мичковська сказала снідати обов'язково, а тут вже в школу треба. Ви робите це з вечора. Ви думаєте, що я буду їсти на сніданок? Це може бути, ну ви всі дивитесь в Інстаграм, в мене що це має бути? Ви себе підлаштовуєте це під себе. Пробуєте, ага, сьогодні я з'їла такий сніданок, він мене наситив на півтори години. Не підходить. На наступний день був інший сніданок, от тут я відчула три з половиною години, я не думала про їжу. Супер, це комфортно, тому що для жінки в сучасному житті, у великому місті, ми не можемо харчуватися чотири-п'ять разів на день, постійно думати про їжу. Має бути це комфортно, комфортно – це сніданок, обід, вечеря. Поїв і забув. І взагалі вчитись бути незалежною від їжі. Їжа, да, це емоція, це задоволення, але не ми, ми впливаємо на їжу, а не їжа впливає на, на нас. Так ось, ми з вечора аналізуємо свій раціон. Він має бути максимально простий, не зациклюватись, оці ПП-рецепти, колотити, запікати. Це, це дуже, це дуже довго. Ви хочете з'їсти, у вас починався ранок, от все життя, наприклад, з бутерброду. Окей, хай це буде бутерброд, але купіть собі гарний хліб. Купіть собі сир витриманий, замість ковбаси кладіть запечене м'ясо, запечена риба. І велика кількість овочів повинна бути. І ягоди, горіхи, авокадо. Тобто до свого раціону, до якого ви звикли, додавайте те, що ви любите, і обов'язково овочі. Обід в нас завжди і вечеря – це просто якась крупа, будь-яка є. Пшоно, рис, гречка, паста, сочевиця, нут. Тобто надаємо перевагу крупам необробленим і будь-який до цієї каші білок. Не насилуйте себе тими вагами, шукайте свою комфортну порцію. І білок – це може бути шматок м'яса, шматок риби. В ідеалі три-чотири рази на тиждень м'ясо, два рази риба і один день в тиждень. Це максимально корисно для здоров'я робити один день в тиждень без тваринних е, тваринного жиру, тваринного білку, тобто без яєць, без риби, без м'яса, крупи і овочі. Все, взагалі не важко. Пройшло якийсь там день вихідний, ви з дітьми вийшли, діти захотіли з мамою піти на піцу, а ви на дієті. Окей, ви йдете з дітьми спокійно на піцу, берете піцу, але не з'їдаєте половину, цілу, ви з'їдаєте шматочок, випиваєте гарний стакан води і обов'язково до тої самої піци має бути порція чого? Овочів. Чим більше овочів, тим здоровіше. Чим зеленіше, тим здоровіше. Все. А після цього, як ви поїли з дітьми піцу, отримали задоволення від спілкування, тому що їжа – це завжди спілкування. Ми не сідаємо в машину і їдемо ще кудись. Ми беремо дітей і йдемо гуляти. То здорове харчування – це не тоді, коли ви свій ранок розпочинаєте з селерового фрешу, там стрибки, оці там якісь такі лімфодренажні, от, полоскання рот з цим, скажіть мені, кокосовою олією. От вся ця бредятина, вона не в житті. Я коли це все дивлюся, я приміряю на себе, в мене троє дітей. Ну, можливо, якби я це показувала, то, можливо, б більше дивилися. Але воно в житті все це, можливо, ще на Балі десь треба жити тоді, е, інша енергія. Але в умовах великого міста все це так не працює. Здорове харчування – це харчування з максимально простими нашими українськими продуктами. Зараз починається сезон овочів і ягід. Це взагалі золотий е, сезон. Все, що є на базарі, у вас має бути кожного дня в тарілці. Кабачки, капуста, особливо коли буде молодий буряк, молода морква, моркву просто погризти, просто натерти, запекти, те саме з буряком, молодий горошок, тобто максимально просто. Піти в магазин, купити різні крупи, і до цього прийому їжі ви просто додаєте білок. На ранок положили два яйця, чи одне яйце, чи три, як ви собі хочете. На обід шматок м'яса, а на вечерю ще шматок до вуглеводів і до овочів, шматок риби. Все, от, ну скажіть, ну просто. А десерт додаємо ягоди. Закінчились ягоди, додаємо фрукти. Іноді, зрозуміло, можна, що ви там хочете собі, цукерку, торту, Таміла. Тільки що ми сиділи в гримерці, я замовила каву собі, в мене цукерка. Вона: Наташа, ти цукерку їсиш? <laughs> Я говорю, ну да, є таке іноді, особливо зараз, коли хвилюєшся, глюкоза, треба швидко підзарядитися. Ось, тому цукерка теж варіант. І пам'ятаємо мій улюблений вислів від мого вчителя, в якого я навчалась, Олександр Коляда, як він завжди говорить, все впливає на все. Ось це пам'ятаємо і робимо висновки. <laughs>
І е, ваше питання, <laughs> будь ласка.
Так, я хотіла запитати, в тому спічі, який ви тільки що сказали, мені дуже багато чого нагадало про інтуїтивне харчування. Як ви взагалі до цього ставитесь і можливі якісь обмеження в ньому? Хоча, на мою думку, саме сам той факт, що це інтуїтивно, тобто це, це те, чого ти бажаєш, не має мати під собою ем, обмежень.
Дякую за запитання. Мені, по-перше, дуже приємно, що на мене підписані і ще прийшли в гості до мене такі молоді дівчата. <laughs> До інтуїтивного харчування потрібно прийти. Тому що якась жінка на інтуїтивному харчуванні буде їсти просто капусту і курку, бо так вона собі придумає, що її веде туди інтуїція. Моя інтуїція е, приведе мене все одно до гречки, якби, да, якщо... Але я ж до цього прийшла не одразу, тобто це вже свідомість, це вже те, як я себе почуваю. Тобто я порівнюю, як я почуваю себе, коли я з'їла один прийом їжі, там і е, інший. Тому може бути інтуїтивне харчування. Але знову ж, які цілі перед собою ставить жінка? Ну, якщо, от, наприклад, брати спортсмена, спортсмен, який займається спортом, то це, на жаль, тут без інтуї-, інтуїція поведе не в ту сторону, тут тільки підрахунок. Тобто, якщо це зал і хоче людина добитися якихось результатів, чи рельєф, чи навпаки набрати м'язу, там, підсушити ноги, ну, неважливо. Це тільки підрахунок. Якщо просто, щоб себе класно почувати, і вже людина розібралася, розуміє, це може бути і інтуїтивно. Тобто по ситуації.
Будь ласка, ще питання, будь ласка, якщо є питання, рука догори, я з мікрофоном підходжу до вас. Да, як вас звати, давайте знайомитись і одразу питання.
Доброго дня всім. Наталочка, добрий день.
Добрий день.
А, в мене таке питання. Супи, борщі. Міфи чи реальність? Чи можна на них худнути? А, чи, як наші бабушки кажуть, куди ж без, без борща да цілий день?
Бабуся завжди говорила, живіт прилипне, завжди говорила.
Да? Да. Буде боліти живіт, якщо ти не їсиш супів, борщів.
Злипнеться. Так, так.
Дякую.
Так, не, я, а я, знаєте, я з дитинства їх не їм. Мені мама розповідала, що я виливала, колись вона мені приготувала, лишила, пішла, ну, як завжди, ми ж всі приходили після школи, і е, все, що там мама приготувала, треба було розігріти. А я кожен день жарила яйця з кетчупом, правда. І в мами це була така, вона не розуміла, як можна не їсти, а для мене це була катастрофа з'їсти борщ або якийсь суп після школи. Так ось, моє ставлення. Е, знову ж, приклад такий. Ви з'їдаєте порцію борщу, візьмемо, да? Це класний наш, наша українська страва, да? Символ такий. Тобто може бути як задоволення, да? Але хто їсть просто борщ?
Тобто до борщу йде обов'язково шматок хліба чорний, там, сало чи пампушка там, з, з м'ясом. Зазвичай це наваристий він повинен бути. Е, да? Тобто може бути, зрозуміло, але це не є страва для щоденного е, раціону. І знову ж ви з'їсте, якщо це е, от людина любить, е, просто любить супи, і вона на дієті, і вона вважає, що кож, або кожен день їсти суп, щоб кишківник працював, да, як говорять. Так ви подумайте, наприклад, гречаний суп, там що буде? Максимум одна картошка буде в ньому плавати, ложка гречки, ну на одну порцію, да? Моркви, чайна ложка і ложка олії. Ну, тобто все. А якщо навіть взяти, просто зварити гречку, пару тих ложок, ту картоплину, яка в гречаному супі, запекти, а моркву натерти свіжу, ну, тобто те саме, що в цьому супі, тільки його окремо, то це набагато корисніше для, в першу чергу, для кишківника. І пити достатню кількість води. І на кишківник впливає і вода, і обов'язково рух.
Доброго дня, мене звати Наталя. Ну, по-перше, давайте почнемо з того, що дякую вам. Ви, е, мабуть, перший нутриціолог, який навчив мене їсти каші.
Дякую. Да.
Е, а от мені цікаво, а як ви прийшли до правильного харчування? От що стало цією точкою?
Угу.
Дякую.
Дякую за запитання, дуже цікаве. Мене до цього привело моє життя. Тобто я в тридцять три роки, до того, як я прийшла в спортзал, я реально була хвора людина. У мене просто мій е, шлунок е, постійно, ну, три рази на рік стабільно, я е, клієнт гастроентеролога, е, постійно в мене хронічний гастрит, холецистит, я вся жовта, крапельниці, високий білірубін, мені погано, мені все пече, дієти мені виписують каші, запечений буряк, а я плачу, бо як взагалі це можна їсти? Це що, життя? Їсти кашу і печений буряк, коли там подружки всі десь на дискотеки їдять картошку фрі, там, наприклад, з якимось коктейлем, а я тут з овсянкою, з буряком. Тобто мене привело саме е, моє здоров'я, і в мене почалось е, акне. І я, а тоді ж взагалі був міф, тобто, що харчування впливає на акне, хоча акне – це е, окреме захворювання. Тобто мене привело до цього життя. Я прийшла в тренажерний зал, почала займатися, побачила, як змінилась моя фігура завдяки спорту, а потім, коли потрапила на змагання, побачила, що як може змінитися ще фігура завдяки е, впливу харчування. Почала вивчати, потім прийшла, е, пройшла в школі е, курси, е, от я завжди забуваю, як вона називається, неважливо. Їх було декілька, але я потім, хто мене закохав, це, це я говорила і на першій зустрічі, це Катя Толстікова. Катя познайомила мене з сочевицею, ну а після Каті вже пішло ще школи. І тобто, якщо коротко, без цього всього, без того, то до цього мене привело мій стан здоров'я. І що я хочу сказати? Після того, як я змінила саме харчування, Е, я забула, що таке ходити і лежати на крапельниці, постійно в гастроентеролога, е, куча таблеток. Ми коли їздили на відпочинок, у мене реально мішок був таблеток ось цих на всякий випадок. Омез, Дено, Алмагель, тому що гастрит і все це, воно дуже любить стабільність, тільки харчування. До речі, тут є мій гастроентеролог Мар'яна Малімоненко, мені дуже приємно.
Давайте поплескаємо. Це, це і мій гастроентеролог. Рекомендую. Найкращий, найкращий гастроентеролог.
До Мар'яни я потрапила, бо я була до цього в іншого гастроентеролога, і мені вона сказала, що в мене жильбєра, і мені категорично не можна займатися спортом. Ви уявляєте, мені таке сказати, це все. Мені операцію на серце робила, я через два тижні була в спортзалі, а тут якийсь жильбєра, і мені не можна ходити в спортзал. Ну все, я написала пост в Інстаграм, і мені підписники почали радити Мар'яну, і так ми познайомилися, я до неї прийшла, і, і слава Богу, що я прийшла до неї. <laughs> Дуже рекомендую.
І наступне питання, будь ласка.
Дякую. Е, хочу похвастатися з минулого ком'юніті до сьогоднішнього дня мінус шість кілограм.
Ага, бачите як?
Так. <laughs> І е, стосовно переходу до здорового харчування, як ви справлялися у спілкуванні зі своїми подружками, своїм колом спілкування, можливо, з кимось е, стосунки дружні зійшли на нівець, можливо, ви їх на свою світлу сторону перетягнули. І е, наразі зараз, якщо у вас є якісь родичі, які все-таки от все з майонезиками, з оцим усім, як ви ходите до них в гості? Що ви там робите?
Угу. Угу. Ну, по-перше,
Да, це дуже тяжке питання, тому що зазвичай подружки алкоголічки, і, і дуже тяжко тримати режим, коли...
нема в мене таких. Нема таких. <laughs>
Да, Анжеліка?
Всі в мене хороші дівчата. Е, я, взагалі, е, я перейшла на це все різко, так як у мене одразу, я взагалі така людина. Я собі, якщо я щось вирішила, Вадим знає, в мене нема такого, я подумаю, а може післязавтра, а може через тиждень. Тобто я вирішила, і це я вже роблю через пару секунд. Ну, тобто, якщо це дійсно я цього хочу. Тут і так було. Я пішла, я подивилась на змагання, сказала чоловіку, що я піду виступати в фітнес-бікіні, він мене засміяв, сказав, ти, ти ніколи не візьмеш себе в руки, ти не зможеш. Було таке.
Ну, не бреши, не, не прям так.
Та було, було таке. А я така думаю, ага, все понятно, окей, галочку поставила. Ось, і я одразу е, почала свій шлях цих судочків, зважування, ось це все. І я така людина, якщо я вирішила, якщо мені це треба, мені хоч там, мені все одно. Я можу спокійно прийти. Ну, в мене собі свої ж такі теж етапи. Тут я їм рахую вуглеводи, тут я пропускаю вечері, а тут сьогодні я не їм після чит. Ну, тобто я собі там щось теж, ну, щоб скучно не було мені. Так ось, і я можу спокійно прийти на день народження в хороший ресторан. Якщо в мене цей день я вирішила не їсти ввечері, всі їдять, п'ють, будуть мене вмовляти. Я спокійно сижу з чаєм, альпійський луг, мені все одно, на мене нічого не впливає. Ну, тобто все, я вирішила і все. Всі на це реагують нормально, тому що, ну, вже знають, що, ну, безполезно.
Е, ось. Але якщо я, якщо якесь це свято, я йду гуляти, то я гуляю теж, тобто, ну, і це знають. Тобто це як я собі, як на який день припадає. А коли я починала ще тоді давно в тринадцятому році, і найскладніше мені було, я так перший пам'я-, раз пам'ятаю, коли ми приїхали до моєї бабусі на Пасху, а бабусі вісімдесят, е, тоді було шість-сім років, е, вісімдесят шість років, ось, і тут приїжджає до неї я, і так вже висушена, худюща, це вже десь було за два тижні до змагань, вже просто вітром зносить. І вона мені завжди говорила, що жінка без попи і без живота, як кобила без хвоста. А тут я приїжджаю на сушки з судочками, нічого не їм на Пасху. Для бабушки це був шок. І мама варила мені грудку, яйця, терла капусту без нічого. І це ж на столі бабуся наготовила. Оце для мене було важливо. Я дивилась в її очі, і вона чуть не плакала. Думала, що внучка сошла з ума вообще вже все, хана їй. Оце було якби, ну, бо це типу для мене тоді як вважали, що це ж моя бабуся, вона ж так чекала, я приїхала з Києва і з тою куркою, ну зачем я їй нужна тут, вона ж хоче, вона ж готувалася. Тобто ось це було для мене таке. А з подругами, з друзями взагалі не важко, тобто ем, не потрібно цьому піддаватися. І ще є, тоді ще, коли я починала, я завжди запам'ятала, тільки скажу російською, бо так тоді було написано ВКонтакті, бо тоді була одна мережа ВКонтакті, що спочатку вони спрашивают, зачем ти це делаешь, а потім вони спрашивают, як ти це делаешь. Ну, тобто все одно люди будуть потім цікавитись, коли вони побачать якийсь ваш результат і ось цю завзятість. От і все.
Так. Ваші оплески. Наташка вміє ставити цілі, йти до них. От сказала, що з'їсть ногу хамона, і зробить це.
Коли таке було? Я м'ясо шість років не їм, який хамон в воді. Ти мене з кимось перепутав.
Це гумор. Так, ну давайте.
<clears throat> Це в мене не питання, <clears throat> в мене просто подяка. З п'ятнадцятого <clears throat> я з вами з п'ятнадцятого лютого, і в мене на сьогоднішній день мінус одинадцять.
Я вас пам'ятаю, так. Ого, класно. А розкажіть, вам було важко?
Мені чи було важко?
Да.
Взагалі ні. Мені не хочеться солодкого, дійсно.
Так.
Я не відчуваю голоду взагалі. Е, моя родина е, як харчувалася, так і харчується. У мене двоє дітей, чоловік. Е, всі дні народження, всі якісь свята, всі їдять те, що їли. Я готую, накриваю столи з котлетами, з голубцями, з холодцем. Ну, тобто всі столи не змінилися, але я змінилася. Моє харчування. У мене є свій салат, у мене є свій гарнір, там своя курка відварена, ну, тобто щось таке. Е, так, я не їм перші страви, хоча в мене вже діти, навіть уже останній, ну, ось місяць, теж відмовились від першого. Просто не хочуть його їсти. Я не знаю чому, мені так тяжко з цим, але, ну, заміна, ну, для мене це зручно.
Ну, бо це легко, так, так. І коли діти, це легко приготувати, так, зручно.
Зручно. О, да, для, а так вони відмовились.
І я ж говорю, в мене немає питань, просто в мене подяка, і я тільки жалкую про те, що я це е, раніше до цього не прийшла.
Дякую, да.
Не знаю, чомусь мені було тяжко. Ну, я так думала.
Оце головне так, наважитись, захотіти це.
Ці лотки, це готування, варить. А зараз взагалі я своїх подружок, знайомим розказую, це так легко. От чесно, це так легко. І в мене навіть, ну, я не хочу там себе там якось, ну, питають, а як, розкажи, а що там, а що ти там готуєш? А от я говорю, да, так зранку встала, зварила собі гречки, два яйця. Ну, тобто зразу готую, не там не наготовлю, як, як колись там сутки якісь, а от зразу готую свіж, свіже, встигаю, все роблю.
Угу. Пару хвилин це займає, так.
Да. І я вам дуже дякую.
Дякую.
Ну, от чесно.
Дякую.
Дякуємо, дуже приємно, да? Ваші оплески.
Добрий день всім.
Добрий день.
Дякую за цю зустріч. Я була на попередній і зрозуміла, що я не зможу втриматися і пропустити цю.
Це приємно.
<laughs> Я за вами слідкую з дев'ятнадцятого року, і тоді в дев'ятнадцятому мені вдалося там скинути десять кілограмів. Я була безмежно щаслива. Ем, це дійсно була зміна способу життя, зміна пріоритетів, зміна цінностей. Але потім, от коли почала, на початок війни, а, якийсь був період, що не було такого доступу до продуктів, а я така людина, яка отримує задоволення від їжі, від цього всього приготування, від цього процесу. І от я хочу спитати, е, як знайти оцей баланс, коли від оцих слів, що ви кажете, що от, а там завтра раптом прилетить щось, і ти не зможеш там, е, ну, в тебе різко зміниться життя. От як знайти цей баланс, щоб від оцих думок, що та хай там все буде, як буде, сьогодні їм. Бо я от на цьому от сьогодні їм набрала знову все, що я, ну, той результат в мене втратився, і я от уже два роки ніяк не можу знайти в собі якусь самодисципліну, щоб знову почати оцей шлях.
Угу. Угу. Я зрозуміла, так, я зрозуміла.
Дякую.
Е, кожен з нас має мати якесь собі джерело ось цього дофаміну. Всі ми різні. В когось джерело дофаміну їжа, в когось джерело дофаміну алкоголь, в когось джерело дофаміну спілкування, хтось швидкісна їзда, хтось ходить в гори, хтось тренажерний зал. Е, тобто кожен з різних джерел отримує цей дофамін, це задоволення. Е, ви повинні зрозуміти, розібратися з собою, що якщо робити так постійно, брати цей дофамін тільки від їжі кожного дня, то воно до чогось приведе в якусь точку. В цій точці буде некомфортно, якщо це робити кожного дня. Домовитись з собою, тобто найголовніше знайти джерело дофаміну десь в іншому, можливо, там на танці, ну, це ви собі знаєте, що вам приносить задоволення, спілкування, знайти це джерело дофаміну, але так як у вас зараз важливіше джерело дофаміну їжа, залишити її, але раз на тиждень і вибрати якийсь той продукт, який вам дійсно е, дає задоволення. От погодьтесь, коли ви робите перший е, ковток вина, Коли ви перший ковток там чогось солодкого, от смак же ж зовсім інший. А коли його багато, це вже йде от просто як звичка, як такий інстинкт, да? І вже втрачається цей смак. А коли ви залишите це раз на тиждень, або там раз на десять днів, там, або кожну п'ятницю, це ви собі вирішите як, воно буде приносити зовсім інший такий смак задоволення. Але перед цим ви повинні знайти якийсь інший дофамін і отримувати його з якогось іншого джерела.
Ваші бурхливі оплески.
Так?
Дякуємо за ваші запитання. Ну і дякуємо Наталі Мичковська. Ваші оплески. Все, видихай.
Так.
Видихай. Так, що ти?
Я хоч, а я хочу сказати за е, дівчат-експертів, які зараз будуть. Для мене це було взагалі, це жіноче ком'юніті, це така моя віддушина. І е, було в нас таке з Вадимом такий спір, що він почав відбирати щось там експертів. Я так психанула. Ну, можна говорити таке, да?
Да, будь ласка, я ну я на, на...
Да? <laughs> Ось. І я говорю, я хочу, от, щоб це були от люди, яких цікаво слухати, тому що люди, які на мене підписані, в нас якось, напевно, і сходяться якісь інтереси. Да? Тому я написала дівчатам, комусь я, комусь Вадим, домовилися, і для мене це така е, велика честь, що хтось з дівчат, з експертів погодився сьогодні мене підтримати. Ви теж їх послухайте, це буде неймовірно е, цікаво. Е, ось. І мені дуже приємно, що зібралися тут такі люди.
Да, супер. Ну, а в следующий, е, наступного разу будуть, да, мої експерти, це сомельє, там, сексолог.
Дякую.
<laughs> Буде, ні, будуть багато цікавих експертів, всі найкращі. Ми запрошуємо тільки найкращих експертів спеціально, щоб з вами поділились найціннішими знаннями, інформацією, яка е, в будь-якому випадку буде корисна вам і щоб вона обов'язково стала корисною для вас.